Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних та й не тільки. Ось цей вулик, в якому я показував вам ознайомлювальний обліт молодої матки. І зараз з вами заглянемо. Пройшло 5 діб рівно. І подивимось, в якому стані і що матка сіє, не сіє, вернулась, не вернулася. Але судячи по бджілкам, що несуть пилок, це завжди ознака того, що матка вулики і вже працює. Ну, зараз з вами подивимось. Зняв я магазин, даю їм сиропчика по чуть-чуть. Положив, також обробив їх, щоб все було окей. Зараз плівочку цю прикриємо, а то вітерок. Сиропчик потихеньку беруть, а це ознака того, що вони працюють. Він у мене знаходиться на 4 рамках, хоча можна вже й поставити п'яту. Акуратно уберемо. Серветка вже не така мокра. Пройшло, що тут 2-3 дні. Одною рукою, як завжди, знімаю, щоб вам показати, щоб вам донести. Вчора зняв відео, що як утримую бджіл до самої акації, і щоб вони не роїлися, але глядачам, підписникам чи гостям канала не дуже це і подобається. Вони все знають, їм краще бігати. Бачите, я їм поставив вощинку. Вощинка відбудована повністю. Але щось я не бачу, щоб вернулася матка. Яєчок ще не бачу. Може, ще й не готова вона. Чомусь мисочку потягнули. Ну, зараз з вами доб'ємось, що тут і як тут.
Зараз, секундочку. Я одною рукою не можу. Друзі, ну все окей, я сам трошки спугався. Ось маточка вже видно обліталася і вже відкладає яйця. 8 діб пройшло з моменту її виходу на волю. Яйце вже є, не знаю, покаже камера чи ні, але маточка обліталася, все успішно. Де вона ділась? Десь побігла. І ще хочу вам сказати, що, як там кажуть, лайфхаки, чи що воно. А ось вона. Ось маточка ходить, засіває вона, бачите, полізла на темну рамку. Ну вона там тільки там десятка два-три відложила яєчок, тільки сьогодні, видно, почала відкладати. Ну все, не будемо їй заважати. Так вона ходить, не боїться. Це карніка. Як тут кажуть, карніола, вони так карніка не кажуть. Ось вона. А яйце вже, ну я би не знаю, придвинеться воно чи ні, притягне, але яйця вже відкладені. Може, побачимо, як вона буде відкладати. Ну, вона ще молоденька, може, не дуже опита. Ну, головне, що вона не тікає. Не мічу я, навіщо мучити? Друзі, і пройшло рівно 8 суток, 8 діб з виходу її з маточника. Оце сьогодні 8-й день і вже вона сьогодні відклала яйця. Я навмисно не трогав її 5 днів, тому що я розумію, що вони виходять, 2-3 рази виходять на обліт, а потім вже йдуть на спарювання. І скажу вам іще, дивіться, як у мене стоять вулики. Два рівненько, один вдавлений всередину. Тепер ми цей вулик можемо ставити на місто. Дивіться, тепер я його поставив в ряд.
Це від мене вам лайфхак, як кажуть, дуже по-вумному. Коли вулик з молодою маткою, це я в себе все експериментую. В ряду не дуже вони можуть облетітися. Процентів 30-40, а мені втрачати маток не хочеться. І я вирішив так робити. Цей вулик віддвигаю сантиметрів 15-20 вглуб, або ж видвигаю вперед. Коли видвинули вперед, я знаю вже, матка вже сіє, виходить не буде. А ось подивимося інший приклад. Ось цей приклад. Бачите, цей вулик у мене видвинутий на 15 сантиметрів десь. 10-15 сантиметрів вперед. Тут теж молода матка і теж то сестра її, карніола. Я отак видвинув, вчора заглянув, вона вже облетілася, і тепер ми з вами можемо ставити вулик на місто. Все. Отак робіть. Якщо середній, можете його втопити всередину, можете його видвинути вперед і не треба нікуди возити. Оце я для себе, бачите, я все експериментую, а вам все розповідаю. Але, бачу, вам це не дуже і цікаво. А я хотів би, щоб ви це мотали собі на вух і використовували. Все ж таки, дивіться, в ряду стоять, видвинув, задвинув туди вперед. Матка обгулялася, поставили на місце, все, всі, всі працюють, нікому нічого не заважає. Все. Це я вам хотів показати, як матка вже на восьмий день почала сіяти. Але хочу зауважити, що оця карніола, вона восьмий-десятий день тільки починає засівати. А оце бакфаст, італьянка, вони швидкі. Вони п'ятий день вже яйце є. Дуже гарячі, дуже швидкі. А ця ось облетілася, я вам показував ознайомлюючий виліт матки. Заходьте на це відео, подивитесь, та же сама матка. І ось вона вам, я вам вже показав, що вона вже працює. Сьогодні у нас деньок такий тепленький, ну як 20 градусів. Ну, бджолам видно, що нікуди літати. Поля покосили, а акація, ну ви бачили, я вам показав в попередньому відео, скільки тої акації. Одне дерево на городок. Оце і все. Все, дякую, що дивитесь, робіть, як я вам Показую, але до своїх умов все приспосаблюйте. Дякую, що дивитесь. Бувайте здорові!